Жіночі лосини Esmara, лосини для спорту, широка резинка на поясі, розмір S, котонові лосинки в сірому кольорі, розмір S, котонові лосинки розмір два ікс ель, також котонові лосинки принтовані, розмір L, чорні лосинки в розмірі S, сині лосинки котонові L, принтовані лосинки розмір М, лосинки для вагітних розмір S. Таких лосинок буквально в лотику три пари. От також ікс ель сіра та М темно-синя. І такі модельки лосинок спаковані, розмір М, сірі, розмір L, чорні котон S, М, S, М, ікс ель та L, сірі лосинки котонові два ікс ель, чорні лосинки в розмірі М, темно-сині котонові S та принтовані котонові лосинки розмір S, S та М.